У світі, де щастя стало новою релігією, а мотиваційні поради сипляться з кожного кута, іноді хочеться просто сказати «усе замахало». І саме в цю мить з'являється книга, яка не змушує вас ставати кращою версією себе, а навпаки, дозволяє перестати гнатись за ідеалом. А що, як найрозумніше, що ви можете зробити, це перестати дбати про все підряд. Вітаю! Ви на каналі На Слух, і сьогодні говоримо про книгу, яка стала маніфестом здорового пофігізму «Усе замахало» Марка Менсона. Це не книжка для того, щоб надихнутися, це книжка, щоб прочитати і перезавантажити власну систему цінностей. Менсон не пропонує чарівних формул успіху. Навпаки, він розбиває ілюзії, які заважають нам бути в контакті з реальністю, з собою і, зрештою, жити нормально. Давайте розглянемо ключові моменти з книги. Перше. Ви не особливі, і це нормально. Менсон починає з вибуху. Каже, що культ унікальності шкодить. Якщо кожен вважає, що має бути видатним, то середній рівень починає здаватися поразкою. Але істина в тому, що більшість людей звичайні, і це непогано, це звільняє. Не потрібно доводити, що ви кращий за інших. Достатньо бути собою. Звільнення від цього тиску дає змогу жити простіше, чесніше. Бути нормальним не значить бути неуспішним. Це означає, що ваш успіх не залежить від чужих стандартів. Менсон говорить, ми всі не можемо бути геніями, мільйонерами, впливовими лідерами або людьми з особливою місією. Статистично це неможливо. І коли ми намагаємось відповідати цим очікуванням, ми створюємо собі фальшиве почуття невдачі. А життя не про те, щоб бути в топ один відсотків. Життя про те, щоб бути в гармонії з тим, хто ви є. І якщо ви знаєте, що хочете, приймаєте свої обмеження і дієте згідно з власними цінностями, це вже перемога. Справжня цінність не в особливості, а в автентичності. У світі, де кожен намагається виглядати особливим, справжність – це вже сміливість. Не потрібно кричати про свої досягнення або підганяти себе під формат успішного успіху. Іноді найсильніший крок – це визнати «мені досить, я – це я і цього достатньо». Друге. Біль – частина життя. Біль неминучий. Це частина людського досвіду, який не оминути жодній людині. Уникати його марно. Більше того, намагання втекти від болю часто його посилює. Чим більше ми заперечуємо страждання, тим глибше воно проникає. Натомість важливо не уникати болю, а навчитися обирати, за що ви готові страждати. Бо справжня свобода не в тому, щоб не мати проблем, а в тому, щоб обирати свої битви свідомо.
Якщо хочете бути письменником, прийміть нудні ранки, сумніви, творчі кризи, періоди самокритики, моментів, коли хочеться кинути все. Це частина шляху. Якщо хочете мати справжні стосунки, прийміть ризик конфліктів, непорозумінь, моментів вразливості, у яких вам доведеться бути чесними, навіть коли страшно. Бо навіть найкращі речі вимагають жертви, уваги та роботи. Нічого значущого не будується без зусиль. Менсон акцентує, питання не в тому, як уникнути болю, а в тому, які труднощі для вас варті того, щоб їх пройти. Кожен шлях має свої виклики, але тільки ви можете вирішити, які з них варті вас, вашого часу і вашої енергії. Це не втеча від болю, це партнерство з ним. Оберіть своїх драконів і бийтеся з ними усвідомлено. З тими, що ведуть до зростання, а не до вигорання. І навіть біль набуде сенсу, стане не покаранням, а ціною за щось справжнє, за досвід, за рух вперед. Третє. Ми самі обираємо, що для нас проблема. Наші емоції – це наша відповідальність. Ідея, яка на перший погляд здається жорстокою, але насправді дарує глибоке відчуття сили. Не подія викликає злість, а наш вибір, як її інтерпретувати. Не інші роблять нас нещасними, а наш спосіб мислення визначає, як ми проживаємо досвід. Те саме з образами, з невірою та соромом. Вони не виникають з повітря, ми формуємо їх на основі своїх переконань і ставлення до себе та світу. І в цьому наша точка впливу. Менсон нагадує, свобода – це здатність відповідати, а не реагувати автоматично. Більшість людей живуть, не ставлячи під сумнів свої реакції. Вони діють як навчені, повторюють старі емоційні сценарії. Але якщо зупинитися, подивитися на себе збоку, можна вибрати інший шлях. Можна сказати собі, я злюсь, але я не мушу цю злість виплескувати. Я можу зрозуміти, звідки вона взялась, і можу вчинити інакше. Це просте усвідомлення змінює все. Ця думка кардинально змінює динаміку внутрішнього життя. Замість того, щоб жити в режимі «мене змусили», ви переходите в режим «я обрав». Коли ви перестаєте грати роль жертви, починаєте повертати собі контроль над станами. Це не означає придушувати емоції. Навпаки, йдеться про повагу до себе, до свого досвіду, але й про дорослу відповідальність за наслідки своїх реакцій. Це не завжди приємно, але завжди дає силу. Відповідальність – це свобода дії, а не тягар. Це здатність будувати життя не навмання, а усвідомлено. І навіть коли ви відчуваєте, що щось вийшло з-під контролю, у вас завжди залишається одне – відповідальність за те, як ви на це реагуєте. І саме ця точка вибору найцінніше, що ми маємо. Четверте. Ваші цінності – фільтр якості життя.
Успіх – це не про те, скільки у вас грошей чи лайків. Це про те, наскільки ваші дії відповідають вашим цінностям. Якщо ваші цінності поверхневі, типу бути завжди правим, мати більше, ніж інші, то й життя буде пустим. Хороші цінності – це ті, що можна контролювати. Чесність, відповідальність, розвиток. Саме вони дають глибину і стійкість. Менсон радить запитувати себе, чи ця цінність допомагає мені бути кращою людиною, і чи можу я контролювати її самостійно? Відповідь на ці питання – компас у виборі життєвого шляху. П'яте. Сумніви – це нормально. Менсон не прикидається всезнайком. Він прямо каже, він сумнівається. І ви сумніваєтесь. І це добре. Сумнів – це не ворог, а союзник. Він дає простір для рефлексії, дозволяє зупинитися, переглянути свої дії, переконання та очікування. У світі, де кожен вдає впевненість, сумнів – це чесність, глибока внутрішня етика. Це визнання того, що ми не всесильні, що ми можемо помилятись і при цьому зростати. Тільки сумнів дозволяє вам змінюватися, вчитись і ставати кращими. Він дає рух, він не дає застигнути у власній гордині чи самозаспокоєнні. Люди, які сумніваються, не слабкі, вони гнучкі, відкриті до нового, готові визнати помилки і зробити крок назад, щоб потім рухатись уперед. Це не ознака слабкості, це ознака зрілості. Бо справжня сила не в тому, щоб завжди мати відповідь, а в тому, щоб мати сміливість шукати її знову і знову. Світ складний, багатошаровий і непередбачуваний, і повна впевненість часто це ілюзія, за якою ховається страх змін або небажання дивитися в глибину. Сумнів – це здатність бути чесним перед собою, і саме ця чесність дає нам шанс на справжній розвиток. Шосте. Поразка необхідна. Без поразок немає росту. Кожна невдача – це не кінець, а лише новий етап, у якому ми маємо шанс стати мудрішими, витривалішими, чеснішими з собою. Уникаючи невдач, ви уникаєте досвіду. Це як уникати тренувань, бо вони болючі, але саме вони формують силу. Те саме і з помилками. Вони формують характер, якщо дати собі змогу їх прожити, а не тікати від них. Менсон радить не бігти від помилок, а обирати їх свідомо, як частину шляху. Не кожна помилка однаково корисна, але кожна щось про вас розповідає.
Помилки показують, де у вас ілюзії, де сліпі плями, де ви піддаєтеся страху чи пихатості. І якщо ви готові не відвертатися від цього знання, то можете вирости вдвічі швидше, ніж від будь-якої перемоги. Головне, ким ви стаєте після падіння, як ви себе ведете, що вирішуєте, як говорите з собою. Бо саме після поразок народжується внутрішній голос, що каже «я не здався, навіть якщо було боляче». Кожна поразка – це шанс глибше зрозуміти себе. Не просто зрозуміти, що було не так, а й чому саме ви зробили цей крок. З якого страху, з якої надії, з якого болю. Важливо не те, що ви впали, а те, як піднялися, як зібрали себе, як змінилися, що взяли з собою далі. В культурі успіху, де всі постять лише перемоги, прийняти свою поразку – це революційно. Це означає, я живу не заради враження, а заради глибини. Це людяно, це по-справжньому. Сьоме. Відповідальність не дорівнює вина. Важливо розрізняти. Бути відповідальним за свою реакцію не значить бути винним у події. Ці поняття часто плутають, і саме через це багато людей або повністю перекладають провину на інших, або навпаки, звалюють її повністю на себе. Ви можете не бути винні в тому, що вам зрадили, звільнили, образили, принизили чи відкинули. Ви не контролюєте дії інших. Але ви відповідальні за те, як ви це проживете, як відреагуєте, що винесете з цього досвіду і чи дозволите цим подіям визначати ваше майбутнє. І саме ця відповідальність – ключ до внутрішньої свободи. Вона не про контроль зовнішніх обставин, а про владу над внутрішнім світом. Це означає, навіть коли все йде не так, як хотілося б, ви можете обрати свою реакцію. Ви можете обрати, чи буде ця ситуація приводом для руйнування, чи поштовхом до росту. Вона дозволяє вам не бути пасивним продуктом обставин, не зводити себе до ролі жертви або безпорадного спостерігача. Ви можете змінити історію, не те, що сталося, а те, як це вплине на вас надалі. І в цьому справжня сила, справжня дорослість. Бо замість того, щоб чекати, поки світ зміниться, ви починаєте з себе. І ця трансформація найпотужніша. Саме вона дає почуття гідності, незалежності і внутрішнього спокою навіть у хаосі. Отже, усе замахало – це не про байдужість, це про вибір, про внутрішню ясність і чесність із собою, про те, щоб не витрачати життя на другорядне, не розчиняти себе в чужих очікуваннях, не зациклюватись на тому, що не ваше і ніколи вашим не буде. У часи, коли кожен крок під прицілом соціальних оцінок, книга Менсона пропонує альтернативу. Замість того, щоб бігти на випередки з усіма, зупиніться і запитайте, куди я взагалі біжу?
Ця книга, яка не каже «будь найкращим», не диктує, як має виглядати успіх і не намагається втулити ще один рецепт щастя. Вона ставить незручне, але важливе запитання – для чого ти це все робиш? І залишає вам простір чесно відповісти. Менсон показує, що сенс життя не в тому, щоб вигравати кожну гонку, а в тому, щоб обирати, в якій гонці взагалі варто брати участь. У цьому її справжня цінність. Бо коли ви перестаєте дбати про все підряд, ви починаєте дбати про те, що справді має значення. І саме тоді з'являється спокій. Не той спокій, який обіцяє успішний марафон саморозвитку, а глибокий внутрішній спокій людини, яка знає свої межі, знає свої пріоритети і не боїться сказати «ні» усьому зайвому. І це справжній акт свободи. Дякую, що були зі мною. Якщо цей огляд допоміг вам подивитися на щось інакше, ставте вподобайку, підписуйтесь і напишіть у коментарях, яка ідея з книги відгукнулась вам найбільше. До зустрічі у наступному відео.